Привіт! В цьому відео поговоримо з вами про alias, про псевдоніми. Дуже важливий момент, який варто розуміти, який може трапитися в тестах, і щоб це не було для вас чимось несподіваним, ми поговоримо про цей синтаксис, не дуже складний. Отже, alias и – це псевдоніми, це тимчасові імена, які ви призначаєте таблицям або стовпчикам в запитах для зручності та скорочення написання SQL запитів. Aliases не змінюють реальні імена таблиць або стовпців у базі даних, а тільки використовуються безпосередньо під час виконання запиту. Є два основних типи alias ів: alias и або псевдоніми для таблиць і alias и для стовпців. Отже, стосовно alias ів для таблиць, це псевдоніми для таблиць, які зручно використовувати, коли таблиць в запиті багато або коли їх імена довгі. Відповідно, псевдонім можна задати після імені таблиці. Як задається псевдонім для таблиць? Пишемо, наприклад, from users, умовно у нас є таблиця users, і відповідно псевдонім ми задаємо за допомогою as і вказуємо бажаний псевдонім. Зазвичай обирають для таблиць одну літеру, тобто в даному випадку у нас для users буде псевдонім U. Для orders у нас буде псевдонім S. Join ми ще не вчили, згодом їх будемо вчити, але синтаксис alias теж варто тут, перш ніж розглядати, на мою думку, зрозуміти. Отже, в даному випадку ми робимо select, і ви бачите, для select ми звертаємося і вказуємо для стовпчиків, конкретизуємо за допомогою alias ів таблиць, тобто псевдонімів таблиць ми вказуємо, що ми звертаємося саме до стовпчика name з таблиці users, в даному випадку за допомогою псевдоніма. А тут ми звертаємося до стовпчика order date таблиці orders, відповідно, і ви бачите, через псевдонім O, який встановлений. Тобто from і в даному випадку join ми встановили псевдоніми для users і для orders, а далі в select ми звертаємося до стовпчиків відповідних таблиць за допомогою цих псевдонімів. Ну і відповідно ви бачите в join тут іде, вказуємо, як у нас буде здійснюватися об'єднання таблиць, за якими стовпчиками, і відповідно тут ми теж звертаємося до одного стовпчика ID з таблиці users і до user ID з таблиці orders. От таким чином. Стосовно alias ів стовпців, вони дозволяють відповідно давати зрозуміліші або коротші імена для результату запиту. Як встановлюється alias для стовпця? Пишемо, наприклад, select, звертаємося до стовпця і вказуємо через as бажану назву стовпця. В даному випадку для стовпця first name ми хочемо встановити псевдонім у вигляді first name з великих літер і пробілом між ними. Ну і робимо це все, ви бачите, псевдонім тут в лапках встановлюємо. Аналогічно для last name через as встановлюємо псевдонім last name.
Що ж, і які переваги використання alias ів? Перше, це зручність. Псевдоніми дозволяють значно скоротити запит і зробити його більш зрозумілим, особливо при використанні складних SQL запитів або при об'єднанні кількох таблиць. Читабельність, відповідно, теж покращується. Псевдоніми допомагають уникнути повторення довгих імен таблиць або стовпців. Естетика результатів. Відповідно, при використанні псевдонімів для стовпців можна надавати результатам більш зрозумілі або людські назви, і, відповідно, це полегшує читання виводу. І, як завжди, наскрізний приклад. Створюємо з вами базу даних Alias Practice, зробимо її активною. Далі створимо таблицю Create Table, Employees, все стандартно, ID, Auto-Increment Primary Key, First Name, ви бачите, Last Name Department типу varchar 50 символів, ну і Salary типу Decimal. Далі ми нашу таблицю Employees заповнимо даними, все стандартно через команду Insert Into, вказуємо стовпчики нашої таблиці і далі значення, перелік значень, які хочемо ввести, заповнити, якими хочемо заповнити нашу таблицю. Далі у нас буде кілька прикладів селектів з використанням псевдонімів таблиць і, відповідно, стовпців. В даному випадку ми будемо обирати ім'я та прізвище співробітників з відділу Sales, де заробітна плата більша за 4800 умовних одиниць. Відповідно, ви бачите, тут у нас ми встановлюємо для таблиці Employees alias E. І звертаємося, відповідно, через псевдонім до, відповідно, стовпців таблиці Employees. Звісно, можна писати, якщо у вас одна таблиця, просто без вказання alias ів, не вказуючи alias, але от такий варіант синтаксису, він більш точний і може допомогти вам уникнути складнощів, помилок і неточностей, якщо у вас буде багато таблиць, між якими може бути щось спільне, наприклад, назви стовпців і так далі. Тобто alias допомагає вам конкретизувати, що ви звертаєтесь саме до, в даному випадку, стовпчика first name таблиці employees. Далі для last name, ви бачите, теж alias встановлюємо, тобто звертаємося саме до цього конкретного стовпчика цієї таблиці, аналогічно для salary. Ну і відповідно для цих стовпчиків встановлюємо alias через as. First name для першого імені, далі last name і далі аналогічно salary. От. Давайте перейдемо в Workbench і першу частину запитів наших виконаємо. Отже, спочатку ми виконаємо створення бази даних і таблиці. Загально можна виконати. Виконалися, ви бачите, всі запити успішно. Відповідно, дивимося, alias створився, таблиця створилася. Тепер заповнимо, відповідно, нашу таблицю Employees, внесемо в неї дані. Відповідно, Виконуємо. Так, дані внесені, запит виконався успішно. Ну і тепер перший наш select. Це якраз select на sales і, відповідно, зарплатню більше, ніж 4800. Ну, у нас тільки один співробітник відповідає цим умовам. У нас з Sales два співробітники: Джон Вілсон і Веслі Джонсон, але у Веслі Джонсона зарплатня рівно 4800, тобто він у вибірку не потрапить, тому що ми шукаємо більше, ніж 4800. У нас в результаті селекту буде тільки Джон Вілсон. Що ж, давайте з вами виконаємо цей select. І ви бачите, дійсно, Джон Вілсон вивівся відповідно як результат цього запиту. Повертаємося у нашу презентацію, і наступний select ми будемо шукати співробітників з кількох відділів, в даному випадку Sales, Marketing та IT, одразу з усіх відділів, чи практично усіх. От, давайте подивимось. Sales, Marketing, IT, HR. Ну, майже з усіх, тобто всі, крім HR. Знайдемо всіх співробітників з відділів Sales, Marketing та IT і використаємо для цього оператор IN, вже нам знайомий. Аналогічно, ви бачите, тут все робиться по alias. Для таблиці Employees встановлюємо alias i, і далі звернення до стовпців через alias таблиці, відповідно, конкретизація, що саме до стовпчиків цієї таблиці звертаємось. І далі встановлюємо alias вже для стовпчиків, аналогічно для first name, last name і для department. Давайте перейдемо в Workbench і подивимось на цей запит, на цей select і виконаємо його в Workbench для візуалізації результату. Що ж, ви бачите, виконався запит успішно, і всі співробітники з відділів Sales, Marketing і IT ми отримали в результаті таблицю. Зверніть увагу, alias и таблиць, alias и стовпців, відповідно, створили нам от такі відповідно назви, тобто first name, last name, department, так як ми вказали відповідно у псевдонімах. Ну і ще один приклад маленький, це наступний select, де ми відповідно спробуємо знайти всіх співробітників, чиї ім'я починається на літеру J. Для цього ми використаємо оператор like. Відповідно, alias аналогічно для таблиці, для стовпчиків, first name, last name і salary. Ну і вказуємо у where, відповідно, умову для first name, вказуємо за допомогою like, що будемо шукати ім'я, яке починається з літери J, відповідно. Що ж, давайте перейдемо у наш з вами Workbench і виконаємо цей select також.
Виконуємо, і в результаті ви бачите, дійсно всі співробітники, чиє ім'я починається з J, потрапили у наш select John, Jane, Judy і Jesse. От таким чином. В принципі, на цьому це відео добігає кінця. Сподіваюсь, воно буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.